Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне, ніжне, ароматне та соковите куряче філе з ананасом під сирною шубкою. І для цього нам потрібно куряче філе, консервований ананас, твердий сир, сметана або інші соуси та спеції. Детальний перелік продуктів та повний відеорецепт ви можете знайти у мене на моєму YouTube каналі. Або ж переходьте за посиланням до цього відео. А я вам скажу, друзі, що ця страва готується дуже швидко, легко, просто, стане ідеальним варіантом вечері, або ж перекусу, або подати до святкового столу. Тому обов'язково зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, радуйте себе та своїх близьких. А я вам бажаю, як завжди, смачного, готуйте, смакуйте та до зустрічі!